Дорогі друзі, вітаємо вас миром і любов'ю Ісуса Христа. По милості Господній ми будемо продовжувати вивчати новий квартал. Друга частина, ми будемо досліджувати далі послідовно, ретельно книгу Євангелія від Івана. І сьогодні у нас урок номер один, який називається «Ісус – хліб життя». Допоможе нам в проведенні брат Юрій. Мир Божий вам.
Мир Божий, брат Андрій.
Отож, головна думка записана в Івана, шоста глава, тридцять п'ятий вірш. Сказав їм Ісус: «Я хліб життя. Хто переходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим». І думка, яка записана в біблійному коментарі, том п'ятий, сторінка тисяча сто тридцять п'ята, ми споживаємо тіло Христа, коли вірою покладаємось на Нього, як нашого Спасителя. Кожний день ми споживаємо хліб. Хліб – це ніби як є основа, як те, що необхідне для вживання в їжу.
Так.
А чому Ісус є хліб життя? Ми будемо це з вами вивчати у цьому уроці. Перший розділ називається «Амбіційна ревність». Яке переконання оволоділо багатьма людьми після чуда з хлібами?
Ну, ми пам'ятаємо, в попередньому уроці розглядали історію чуда, яке створив Ісус на березі моря. Він нагодував, нагодував п'ятьма хлібами і двома рибками. Кількість народу, людей була приблизно тисяч п'ятнадцять. Так. П'ять тисяч тільки було дорослих чоловіків.
Так.
Але крім цього були і жінки, і діти. І отже він весь цей, цю всю масу людей нагодував п'ятьма хлібами і двома рибками. Це було чудо, звичайно, яке проста людина не могла зробити, здійснити. Це було чудо божественне. І тому люди почали думати про те, що отака, та, такий чоловік, Ісус, він може стати царем. Тому що тільки він міг би нагодувати масу людей, отже, він міг би нагодувати армію цілу, і таким чином цей цар був би дуже-дуже корисний для людей. Тобто вони підходили з матеріальної точки зору в своїх роздумах і в своїх висновках. Ось так, таким чином побудовані були думки людей, які були присутні при цьому чуді.
Цікаво написано в примітці, що вони казали, він хоче стати царем, але у нього є велика скромність. Да, да.
Скромність, да, це учні таким чином.
Угу. І тому Христос відмовляється від такої честі.
Вони завжди шукали Іс-, Месію, який спасе їх від чого? Не від рабства гріха, а від того, що вони були в полоні у римлян.
Так, у римлян,
І для... вони хотіли скинути е, цих окупантів і щоб бути знову незалежною державою.
да, це було перше таке бажання їхнє, головне.
Тому от так і називається амбіційна ревність. Ревність не по Богові, а амбіції, як би нам оголосити Ісуса царем і стати знову незалежними. Перейдемо до наступного питання, наступного розділу «Заспокоєння нерозумної ревності». Що зробив Ісус, аби завадити народові та учням здійснити їхній намір щодо зведення Його на земний престол?
Ісус читає думки, Він Бог, Він бачить стан сердець людей. Він зрозумів, що люди хочуть поставити його царем, але це суперечило його головному завданню, головній меті, яку він повинен був здійснити на землі серед людей. І тому, щоб попередити можливість кровопролиття, тому що ті, хто володіють владою, церковники, царі, які на той час мали владу в країні, могли звернути свою силу своїх, свою, свою силу на те, щоб подолати можливість постановки царем Ісуса. А це могло привести до кровопролиття, до великих жертв. І відчуваючи цю можливість, Ісус вирішив подолати цю наполегливість народу і своїх учнів. І Він таким чином поступив, він відправив учнів на другий берег моря, а сам пішов до народу. Тобто він розділив зусилля учнів і людей з народу з тим, щоб його поставили, так суб'єктивно поставили царем по своєму бажанню.
Чи учні хотіли прийняти Його волю?
Не дуже вони хотіли, але він владним голосом закликав їх здійснити оці переміщення, і вони підкорились його бажанню.
Угу. Написано, да, ще ніколи рішення для учнів не було таким важким.
Сіли в човен, переплили на другий берег.
Я впевнений, що Петро один з перших казав: Ісус, та це є в тебе нагода, народ тебе любить, а ти е, уходиш в сторону.
Чи була можливість, я аналізував, чи була можливість дійсно зробити Ісуса царем?
Угу.
Напевно, була така можливість, тому що маси, маси,
Ну, був би він би самопроголошений. Ніхто би, це би було би повстання, якби таке би і сталося, і римляни би швидко би розправилися.
да, римляни тримали там армію.
І сатана спеціально бив на це, щоби можна було Ісуса поставити не як е, духовного лідера, а як політична.
Так, це було в інтересах сатани.
Да, Ісус Христос як ніколи владно розмовляв з ними. Тобто ніби сказав: друзі, послухайте мене, так буде краще.
Зрозумівши, що подальші заперечення з їхнього боку будуть марними, вони мовчки попрямували до моря.
Угу. Можливо, і трохи образились, але так було потрібно.
Образились, але він подіяв на них вольовим чином.
Так. Що зробив народ наступного дня після чуда?
Ну, народ, який був присутній при цьому чуді, мабуть, розказав своїм сусідам, своїм знайомим, і юрба дуже великою стала на другий день. Всі хотіли зустрітися з Ісусом, продовжити спілкування з Ним саме на оцій основі чуда і матеріального такого інтересу. Але вони не знайшли Ісуса в тому місці, де вони сподівалися його знайти. Вони його довгий час шукали. Коли люди побачили, що там немає ні Ісуса, ні його учнів, вони самі посідали в човни і поплили до Капернаума, шукаючи Ісуса. Коли знайшли його на тому боці моря, сказали йому: «Раві, коли ти прибув сюди?» Це їх здивувало, оскільки човен, в якому учні переплили на другий берег, він, Ісус в ньому не сидів, Ісус з нього не виходив і не заходив в цей човен. Тобто це було ще одне, на, на мій погляд, чудо переміщення
Да, як він переміщення, да. Поки була одноденна відсутність, написано, Ісус прибув до Генісарету. А люди що зробили? Обігли околицю і приносили туди скрізь хворих, і де він не з'являвся, там були чудеса, оздоровлення, зцілення.
хворих зцілення.
Це взагалі чудесні моменти були. Я так думаю, якби зараз Ісус Христос би жив би на нашій планеті фізично, скільки би людей би зараз до нього приходили? Напевно, кожна людина приходила, бо кожна людина має якусь ваду в здоров'ї, проблеми з настроєм, депресія.
Так, так. Би
Але Ісус Христос є. І в молитві ми можемо звертатись, і не потрібно його шукати, оббігати околицю.
є. І хто до нього приходить, да, хто до нього приходить, може зцілюватись духовно, зцілюватись духовно, а духовний стан людини дуже багато чим допомагає фізичному стану.
Да. І як Господь сказав, той, хто приходить до мене, я його не вижену геть.
Так.
Оце для нас є великий урок. Кращі цілі – божественна допомога, яку відверту, але водночас глибоку звістку проголосив Ісус народові.
Народ відчував, що Ісус божественне, божественне створіння, що це Бог. Він відчував, але все-таки матеріальні міркування поки що долали всі їх наміри. І е, у відповідь Ісус сказав їм, записано у Івана шість, двадцять шість, двадцять сім, «Знову і знову запевняю вас, ви шукаєте мене не тому, що побачили чудеса, але тому, що їли хліб і наситилися. Не працюйте для поживи, попереджує він їх, яка гине, але для поживи, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, бо його призначив Бог Отець». Тут Ісус підкреслив їм у цій промові, що Він Син Божий, що Він Бог. І отже, не матеріальне треба висувати, а те, що дає вічність, вічне життя. Ще й ще раз нагадав він людям про це.
Вони шукали його не з благородних спонукань, а тому, що наситилися хлібом.
Хлібом.
Да, це правда, людина часто йде туди, де комфортно, де тепленько, де ситно. А щоби чимось пожертвувати, в чомусь отримати недостачу, люди про це стараються уникати.
Так, і зробити якісь кроки в духовному житті позитивні. Це, мабуть, плоть спрацьовує, да, Андрій? В першу чергу.
Правда. Але коли він сказав їм це застереження, то я вірю, що вони зрозуміли. Тому що е, зараз буде відповідь, яка буде давати зрозуміло чітко, що вони зрозуміли. Яке питання юдеї поставили Ісусу щодо Божих діл?
Щодо Божих діл. Запитали у нього, що нам робити, аби чинити Божі діла? Ви бачите, вже у, ці, у цьому запитанні відчувається, що люди, от як ти казав, Андрій, починають розуміти важливість спілкування з Ісусом як з Богом. Господь відповів, Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав. Тобто повірили в Нього, в Його зусилля по покращенню духовного стану ізраїльського народу.
І в примітці цікаво написано, що нам потрібно покаятись. А хто дарує нам покаяння?
Тільки Господь, тільки Ісус.
Тільки Господь, тільки Ісус, да. Шлях до небес пролягає через віру в Агнця Божого, що на себе гріх світу бере. І далі хочеться сказати, що Господь не залишив їх працювати поодинці. Хто є нашими помічниками?
Нашими помічниками є ангели і сам Христос, їхній помічник, наш помічник.
Так. Так.
Помічник нас, як місіонерів також. Є ангели і Ісус.
Це спів... Коли така співпраця є, це просто прекрасно. Дякую. Переходимо до наступного розділу «Небесний хліб».
Яку ознаку хотіли отримати юдеї і про який історичний факт вони згадали?
Так записано у Івана шість, тридцять, тридцять один. Тоді сказали йому, яку ознаку ти зробиш, щоб ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш? Наші батьки їли манну в пустелі, згідно з написаним, хліб з неба дав їм їсти. Да, дійсно, ми знаємо історію виходу Ізраїля, ізраїльського народу з Єгипту. Знаємо, що Господь дав людям в пустелі манну небесну, той хліб, яким він годував їх. Це чудовий був хліб, ангельський хліб. І вони пам'ятали цю історію, вона передавалася з покоління в покоління, і запитали, а як же ти нам доведеш свою правоту, свою духовну силу? Ісус їм відказав, знову і знову запевняю вас, не Мойсей дав вам хліб з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба, бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя. Тут він прямо відповів Ісус народові, що Він є хлібом життя. Він посланець неба, і Він дає життя вічне тим, хто до нього прийде, хто буде куштувати цей хліб, споживати його хліб.
Да. Тобто не Мойсей давав манну, а хто давав?
Господь давав манну.
Господь через Мойсея.
Христос, Господь використав Мойсея як знаряддя своїх, своїх намірів і своєї сили. А люди сплутали знаряддя з істинним Творцем.
Так, да. Оскільки їхні думки були прикуті лише до буквального, фізичного хліба, яке прохання вони висловили і що пояснив їм Господь?
Вони повірили в те, що хліб, посланий Господом, це є Христос. Але майже повірили. Я думаю, що більшість все-таки повірила в це. І сказали йому: Господи, давай нам завжди цей хліб. Сказав їм Ісус: я хліб життя, ще раз підтвердив, хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Але я сказав вам, що ви хоч і побачили мене, але не вірите. Все-таки він читав серця більшості людей і побачив, що віри такої ще немає. Я собі пригадав, що словом Господь створив Всесвіт і все, що його населює, населяє Всесвіт. Це мільярди зірок, мільярди мільярдів зірок, планет.
І які створюються і створюються дотепер.
А це і тепер створюється і міняється, проводиться робота Господом по керуванню таким масштабом. Ми не можемо помістити в своєму розумінні масштаби роботи Господа.
Амінь. Що цікаво, що самі равини стверджували, що в духовному значенні споживати хліб – це означає досліджувати закон і робити добрі справи.
Так. І робити добрі діла, справи благородні.
Тому, коли Ісус Христос сказав «Я хліб життя», вони зрозуміли чітко, що просто вони не хотіли прийняти Його як хліб життя.
Да. Так, вони поки що не були готові до такого прийняття.
Да.
Тобто від фізичні сили можна е, відновити, коли ми сприймаємо, споживаємо справжній хліб, буквальний, а духовні сили, коли ми е, споживаємо що? Слово від Ісуса Христа. П'ятий розділ. Воскресіння і вічне життя. Які дві тісно пов'язані між собою обітниці дані тим, хто присвячує себе Христу? Як це дає надію кожному грішнику?
У Івана шість, тридцять сім, сорок записано: «Все, що дає мені Отець, прийде до мене, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть». Це перша дуже серйозна обітниця. Бо я зійшов з неба виконувати не мою волю, а волю того, хто мене послав, Отця. А воля того, хто мене послав, Отця, є та, аби все, що від мене він дав, я не втратив, що, але воскресив не це останнього дня. Воля мого Отця є та, що кожний, хто бачить Сина і вірить в Нього, мав вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Друга обітниця. Тобто перша обітниця, хто приходить до Ісуса, Він не прожене його. В якому б ти стані не був, з покаянням ти прийшов, зрозумів, що ти грішник, що ти маєш недоліки в своєму характері, але ти прийшов до Ісуса, покаявся, схилився в молитві до Нього, і Він тебе прийме, Він тобі допоможе, дасть тобі пораду з твоїх серйозних скрутних ситуацій. І друга обітниця, що Він в останній день воскресить тих, хто вірить Йому, тих, хто виконує всі Його заповіді.
Чи правильна є думка, чи хибна? Я прийду до Ісуса Христа, коли стану добрим.
Ні, це хибна думка.
А чому? Я ж буду добрий, тоді Ісус Христос скаже, от і прекрасно, заходи до мене, друже.
Хибна думка – це най... Я пригадую е, молитву фарисея і митника, де фарисей каже, ну він був впевнений в своїй правоті, в своєму самооправданні.
Угу.
І він: дякую тобі, Боже, що я не такий, як отой митник. А митник відчував потребу в Господі, відчував потребу в Ісусі, вдаряв себе в груди, просив е, покаяння.
Згадаємо притчу про блудного сина. Звідки ще побачив, з якої відстані побачив батько свого сина блудного?
З відстані він його відчував, мені здається, я впевнений, відчував його на максимальній відстані, яка їх відділяла.
Угу.
Він бачив серце своє, свого, свого сина, його переживання, він чекав його. І як тільки син зрозумів свою важку ситуацію, що потрібно повернутися до батька, а ми бачимо в цій В цій історії бажання Господа, щоб до нього люди звернулися. В будь-якій ситуації, важкій, якщо ти навіть брудний, ну, ви ж пам'ятаєте, Андрій, як син пішов від батька і скотився до того рівня, маючи гроші, він їх розтратив, а скотився до того рівня, що разом з свинями споживав їжу свиней.
Угу.
От така ситуація була. І батько відчував страждання свого сина і чекав його. Він виходив на дорогу, виглядав його батько сина. Так само нас виглядає Господь і радий нашому першому кроку йому назустріч.
Так, коли ми робимо перший крок назустріч, тобто ми даємо волю, дозволяємо, щоб Господь прийшов до нас, написано, Він поспішить обняти вас руками безмежної любові. А як зрозуміти слово безмежний, безмежна любов?
Любов Господа людина не може зрозуміти. А ми її, якщо ми дійсно будемо такі, мати такі характери, щоб потрапити в вічне життя, бути поряд з Ісусом, поряд з Господом, ми будемо вивчати до безмежності років любов Господа.
Неосягнена. До кінця це не можу зрозуміти.
Безмежну любов, яка створила Всесвіт, створила людину і бажає, щоб кожен врятувався, щоб кожен мав вічне життя.
Уявіть, вічність, а знову ж таки безмежна любов. Як ми не можемо до кінця зрозуміти вічність, тому що в вічності ми ніколи не скажемо, ну все, ми прожили вже один відсоток вічності.
Так і не може.
Навіть і одного відсотка не буде.
Як в фізиці, вічність позначається буквою вісім.
Да? Угу.
Нема кінця, нема початку.
Так і тут ми ніколи не зможемо сказати, ну от тепер ми зрозуміли милість і любов Ісуса Христа в якійсь маленькій, хоча б вже такі основу ми можемо зрозуміти.
Продовження.
Не зрозумієш. Тобто ми будемо в цьому вдосконалюватись, більше і більше вивчати.
Так, так.
І знову ж таки, коли людина якусь тему глибоко вивчає, у неї ще більше і більше з'являється питання. Тому що вона хоче розкрити повністю, углубитись у цьому.
Казав Ісус, я вам ще багато чого можу розказати, але ви цього не збагнете.
Дякую. На що нарікали невіруючі юдеї і яку обітницю повторив Ісус тим, хто повірив у нього?
Тож нарікали на нього юдеї, бо він сказав, я хліб, який зійшов з неба. І казали, хіба це не Ісус, син Йосипа, батька і матір, якого ми знаємо? Як же тепер він каже, я зійшов з неба? Відповідь Ісус сказав їм, не ремствуйте між собою. Ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який мене послав, не притягне його. І я воскрешу його останнього дня.
Ісус казав, що немає пророка в рідному місті. Люди, які знали сім'ю Ісуса, Йосипа, Марію, думали, ну, хто ця людина? Ну, це звичайна людина, в звичайній сім'ї народилася, і вони не сподівалися і були впевнені, що далеко не, не Господь і не Син Божий він.
Вони хотіли бачити Месію, щоб це був син знатної сім'ї, амбіційної сім'ї, та, яка хоче поміняти життя юдеїв в кращу сторону, не духовно.
Мабуть, так.
Духовність, духовність їх влаштовувала абсолютно. Вони вже звикли, що в рік декілька потрібно раз ходити в храм, потрібно ті збори дати, потрібно потішитись, побути, почитати.
Угу.
Вже така традиція стала. А нам дайте Месію, який нас звільнить політично, но не духовно.
Так.
Отож ми з вами пройшли урок перший, який називається «Ісус – хліб життя». Який висновок ви можете сказати для нас?
Я хочу зачитати останні слова цього року. «Я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб, який я дам, це моє тіло, яке я віддам для життя світу». Жертва, яку Господь на Голгофі показав світові, людям, Він віддав своє життя заради того, щоб кожна людина мала можливість жити вічно. Якщо прийде до нього, буде споживати хліб життя, який є Ісус.
Отож, з Божою допомогою ми з вами дослідили цей урок. Божих вам благословінь. Дякую, що помогли у проведенні. Дорогі друзі, дорогі глядачі нашого каналу, хліб життя споживаємо щодня. Споживайте, досліджуйте Слово Господнє щодня. Саме краще це читати зранку Слово Боже. Тоді воно закарбується краще в нашій пам'яті, і ми будемо цілий день, коли працювати, будемо роздумувати, що я прочитав. Досліджуйте уроки суботньої школи. Декілька хвилин. Неділя, тридцятого березня. Зранку встали. Питання одне, два, три, скільки дається, дослідіть. Пишіть, підкреслюйте. І коли будете вже в молитовних будинках, ви легко будете відповідати. Ви будете розуміти суть уроку. Ви не будете читати всі вірші, всі примітки, а ви можете якісно дати відповідь, доповнювати один одного, і тоді ви зрозумієте, який прекрасний хліб життя Господь дарує для кожного з нас. Богу нехай буде слава, а нам Боже благословінь. Амінь.
Амінь.